На даний момент я працюю в школі, в християнській школі ен ве ка «Соломон». Мені там надзвичайно приємно, комфортно, тому що це, будемо сказати, мрія мого життя – працювати з дітьми. Це вже стало не тільки моїм хобі, це вже стало моїм життям. Хоча воно все не просто і легко, але ти при цьому всьому вчишся, навчаєшся чогось. Ну, я думаю, що дитинство, напевно, проходило як звичайне в ті часи, тому що батьки були на роботі, ми, діти, були вдома, ми мали якісь свої певні обов'язки, ми за них відповідали. Між тим, ми мали свою таку дворову компанію. Я виростала в оточенні більше хлопців. Дуже мало було дівчат. І все, що хлопці любили грати, це футбол. І от моє життя проходило в такій <laughs> футбольній команді, де без мене не починали ніколи грати ні одну гру, тому що я там або на воротах, або нападаюча. Моя мама працювала на електростанції в нас в Чернівцях, і там були теж віруючі адвентисти, подруги, які пропонували їй Біблію. І Біблія, вона у нас була вдома, ну, ніхто не проявляв якоїсь такої зацікавленості, ну і, звичайно, і я. Але все ж таки якась насінинка вже була у мене посіяна. Що цікаво, що останній рік постійно відвідувала православну церкву. У мене не було такого дня, щоб я пропустила. Поруч із тим мені дуже подобалося танцювати. І, звичайно, кожна субота, неділя ми відвідували клуб. В той час ще це все проходило не так, як сьогодні, це були зустрічі. Але ви знаєте, коли я туди йшла з таким бажанням, а коли бачила, що там відбувається, у мене пропадало бажання туди ходити. І постійно, коли я поверталася додому, я казала: Боже, я більше туди не піду. І так воно продовжувалося, продовжувалося, і наступив один момент. Я зробила якусь зупинку, в мої руки потрапила Біблія, і почали відбуватися переміни. І найперше, що я задала собі запитання: Боже, для чого я взагалі живу і чому так мало? Тому що я вже аналізувала, що люди небагато живуть. І я подумала, ну, шістдесят років, сімдесят, а потім? Що потім? І оце мене стимулювало до вивчення Біблії. Я хотіла знати, чому Таке коротке життя. І для чого воно, якщо воно не має сенсу? От я уявляла собі загробне життя. Ну, я розказую так, як воно відбувалося. Я от собі не уявляла, як це має відбуватися. У мене, знаєте, страх появлявся. Вже життя мені не здавалося таким приємним і прекрасним. Навіть якщо я його закінчу, воно мені ставалося, знаєте, таким страшним, моторошним. І коли я прочитала в Біблії, що це все не так, в мене просто появилася якась надія. Я зрозуміла, що, ну, що все ж по-іншому. І це мені надало якийсь такий, знаєте, сенс в моєму житті. Далі Бог так цікаво це все якось проводив. Ми познайомилися із теж людьми, протестантами, і я відвідувала церкву Свідків Єгових. І коли я туди прийшла, мені сподобалося багато чого там. Але читаючи Біблію, я бачила якісь розбіжності. І мій брат навчався в воєнно-музичному училищі в Садгорі. І він мені почав розповідати про такі речі, які йому розповідають там, але їх немає в Біблії. В той момент я зробила зупинку, я почала листати Біблію, почала е, брати Біблію до рук, приходила до цих людей і казала: покажіть мені, де є те, що ви маєте підставу на те. І так як я її не знайшла, я знову зверталася до Біблії, і Біблія мене привела до чогось того, що я ну, сьогодні дуже дякую Богові за те, що я знайшла цей шлях. Моїй мамі давали сусіди деякі таку рекомендацію: забери від неї Біблію, забери від неї одежу, нічого не давай її читати. Ось. І мама в один момент була готова все це робити, тому що вона не розуміла до кінця, куди я йду. Вона мені казала: іди вже краще на ті дискотеки, йди в клуб, тільки не йди туди, куди ти збираєшся ходити. Навіщо тобі цього всього? Ось. Але ви знаєте, Бог мені надавав таку якусь впевненість, таку силу, що я ніби вхопилася за якусь соломинку. От це те, чого мені дуже хотілося, і я його знайшла. Ви знаєте, боротьба була дуже великою, тому що зазвичай в селі є вплив людей. Що скажуть люди? Коли проходив вже час, сусіди наші зробили такий висновок. Вони сказали: ви знаєте, ми побачили, що у вас відбулися переміни. Ви подивіться, як ви почали одягатися, ви подивіться, вам, напевно, заплатили дуже багато за те, що ви почали ходити туди до церкви. Ну, звичайно, вони цього не розуміли, що відбувалося, тому що так як мій батько інколи полюбляв десь вживати алкоголь, і, ви знаєте, мені настільки з дитинства це не подобалося, що Я завела зошит, і в тому зошиті я писала такі е, колонки, зробила і писала букву Т, букву П. Це тверезий і п'яний. І коли він йшов додому, і я знов записувала в той зошит, і я казала: тату, подивися, що в нашому зошиті, пи-пи-пи, тобто не те, що потрібно. І, і ви знаєте, коли відбувалися такі переміни, коли тато перестав вживати алкоголь, коли в сім'ї відбувалося щось те, чого ти хотів, то ми всі зрозуміли, що Господь нас провів дуже таким дивним шляхом. Це такі були моменти, коли тобі приходиться робити рішення. Хоча ти розумієш, що десь ці рішення непрості, але я думаю, що це тільки Бог давав впевненості, тому що, ви уявіть, ми вчилися в суботу. Я вже вбираюся в шкільну форму, і до мене приходить сестра. І вона мені каже: Таня, ти йдеш в дім молитви? А я така, знаєте, стою під зеркало, біля зеркала, вона мене не бачить. І що робити? Думаю, іти не іти. Тут школа, а тут якби церква. Я швидко знімаю форму, переодягаюся, і я іду. І ця боротьба була така, ну, нелегкою. Коли мої батьки сиділи біля телебачення, дивилися якісь програми, то в мене в руках була або Біблія, або велика боротьба. Я сідала так між двох ліжок, і я е, читала. І ви знаєте, мені не було цікаво, я не знаю, як це так відбувається, мені не було навіть цікаво ті програми, які проходили в той час. Мене цікаво, мене цікавило одно, що каже Біблія, що каже Бог. І коли я прийняла рішення, мені, звісно, треба було сказати це батькам. Найстрашніше, що мені було, це сказати татові. Я пам'ятаю, то була субота, я прийшла з дому молитви, і тато мій колов дрова на вулиці. І я дуже переживала, як я маю до нього підійти. Хоча тата дуже люблю, він в мене такий спокійний чоловік, але, ви знаєте, мені було важко, і я підійшла до нього і сказала: тату, я хочу прийняти хрещення. Така пауза, він залишив колоти дрова, подивився в мою сторону і сказав: дитино, роби, як ти знаєш. Я не хочу, щоб ти в своєму житті сказала, що я тобі не дозволив зробити якийсь вибір. Це взагалі для мене було щось, тому що я ніколи не очікувала, що тато скаже мені такі фрази. Ви знаєте, мені здається, що я ще не зустрічала такої людини, яка сказала, що їй після хрещення було дуже все легко. Проблеми, вони бралися звідки ти не, ну, навіть і не думаєш. Просто. Я відчувала, що у нас якісь суперечки відбуваються тих, яких, яких раніше якби, е, у нас не виникало. Бог ніде не обіцяв нам в Біблії, що після цього у нас буде все тихо, спокійно. Ви знаєте, я завжди порівнюю, що от коли в кімнату потрапляє світло, ми його не бачимо спочатку, але коли воно потрапляє, таке дуже гарне, Промені сонця, і вони можуть засвітити на нашу мебель. Ми можемо там побачити безліч відбитків пальців, якогось таких порохів, і ми думаємо, а звідки я ж то мила? Чистила. Але це просто наш зір. Але в Бога це все відбувається по-іншому. Щоб я побажала, щоб ніхто не боявся робити в своєму житті переміни. Ніхто не боявся думки інших людей, тому що нас це дуже лякає, що про мене подумають, що про мене скажуть. Але найбільше, що нас повинно турбувати, що, що скаже про мене Бог, який мене створив, який кожного дня мені дає хліб і до хліба, який про мене турбується, який е, зі мною і в різних е, моментах мого життя. І це найбільше, що нас повинно хвилювати. І інше, щоб люди знаходили час для вивчення Слова Божого. Тому що воно несе те, чого нам дійсно потрібно. Воно відкриває нам такі сторони, які ми хочемо їх мати в житті. Але ми просто шукаємо дуже часто не в тій стороні те, що просто сидить перед нами. Нехай Господь допоможе кожному робити правильні кроки в своєму житті.